Христос посеред нас. Господь Ісус Христос, перебуваючи зі своїми учнями, настановляє їх, творить чудеса, вразумляє, дає можливість бути свідками неймовірних, вчинених ним чудес. Але поруч з тим налаштовує їх на те, що земне життя його закінчиться стражданнями. Про це ми читаємо в Євангелії від Матфея, 16 розділ з 21 вірша. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвящеників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Ми маємо розуміти, що Господь Ісус Христос народився для того, щоб померти. Помер для того, щоб воскреснути. Воскрес для того, щоб народитися в серцях тих, які вірують у Нього. Уявімо собі, що Господь Ісус Христос народжується в серці кожного із нас. І кожна людина, яка приходить у цей світ, їй дано можливість прийняти Христа. А з прийняттям Христа Господь дарує і владу дітьми Божими стати. Але ось, власне, учні чують про смерть Христа. Ця звістка їх приголомшує. Вони не можуть погодитися з тим, що скоро їм прийдеться розлучитися із Господом. Але треба розуміти, що смерть Ісуса Христа необхідною є заради спасіння всього людства. І Господь знає про те, що Він прийшов у цей світ для того, щоб померти, щоб принести себе в жертву заради спасіння всього людства. Господь вибрав 12 апостолів, навчає їх, щоб вони понесли благу вість по цілому світі. Але благовість без смерті Ісуса Христа не має змісту. І ось саме тому цю благовість понесли апостоли не тільки після смерті і воскресіння Ісуса Христа, але після того, коли Він зіслав їм Духа Утішителя. В день П'ятидесятниці посилає апостолів через Духа Святого, щоб вони проповідували Євангеліє всім народам. І ось що відбувається далі. Яка реакція учнів, апостолів Христа на те, що Він каже, що Він буде страждати? Продовжуємо це євангельське читання. 22 вірш читаємо. «І набік, відвівши його, Петро став йому докоряти й казати: Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде.
А він обернувся і промовив Петрові: «Відступи від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Чому Господь так промовив? Господь не Петра назвав сатаною, а того, хто стояв позаді, того, хто вклав в його уста ці слова. Бо якби Господь прийняв це слово, якби Господь не помер на хресті, то жодна людина би не спаслася. І ось нерідко так стається і в нашому житті, що ворог роду людського, диявол, може промовляти через уста будь-якої людини. Через призму Священного Писання ми спостерігаємо, як це неодноразово було. Згадаємо Іова многостраждального. Коли сатана постав перед Богом, і Бог звернув увагу на те, що на землі немає більш вірного йому, як Іов, то сатана сказав: ти забери в нього те, що він має, і тоді він прокляне тебе. І ось Бог дозволяє сатані забрати все, що є в Іова, але каже, душу його не торкнись. І ось, власне, сатана забирає дітей, забирає багатства, забирає все те, що було в Іова, але залишає йому дружину. І дружина, ніби співчуваючи тому, що Іов втратив здоров'я, що лежить на гноїщі, що ніяк не може померти, приходить до нього і каже: прокляни Бога і помри. Устами цієї жінки промовляв диявол. Тому що проклясти Бога – це означає викликати гнів Божий на себе. Це означає бути позбавленим всіх ласк Господніх. Іов у відповідь на це промовляє: ти говориш, як одна із безумних. Хіба можна із рук Бога тільки добре приймати? Іов, написано, залишився вірним Богові до кінця і не промовив жодного нерозумного слова на Бога. І ось так буває, дорогі у Христі, і в нашому житті. Якщо тобі хтось хоче дати пораду, то знай, що устами цієї людини може розмовляти диявол. Можливо, недільного дня хтось тобі запропонує піти в гриби в той час, коли в церкві Божественна літургія. Чи піти на рибалку, чи просто відпочити.
Пам'ятай, що ця порада і ця думка походить не від Бога. Все те, що відбувається в нашому житті, будь-яка пропозиція, пам'ятай, що ця пропозиція може бути від Бога, а може бути від його супротивника. Якщо ця пропозиція, якщо ця думка, якщо ця порада сприятиме тому, щоб відволікти тебе від служіння Богові, то знай, що це не від Бога. У Бога досить усього. І Бог, коли ми довіряємо Йому себе, коли ми довіряємо Йому своє життя, Він має для нас і роботу, Він має для нас все необхідне для нашого земного життя і знає, в який спосіб забезпечити нас. Але питання до кожного із нас: кого слухаєш ти? Що близьке твоєму серцю? Що приймаєш ти у своє серце? І, власне, тому, можливо, треба, як Господь промовив до Петра, промовити: «Відійди від мене, сатано, бо ти є спокусою для мене». Для того, щоб виконати волю Божу, не раз треба проявити свою рішучість, не раз треба проявити свою твердість і непохитність у вірі. Амінь. Слава Ісусу Христу!